Світло народжує вогонь. Від вогню воно, від вогню. І люди, світлі люди, теж згорають. Вони несуть в собі той вогонь. Вони дарують його нам. Вони нам просвітлюють шлях, а ми іноді затінюємо його екранчиками мобілок, плазмою великою. І отак споживаємо часто те густе марафонне місиво і стаємо табуном от таким сліпоглухонімих. Природа говорить, але не всі чують. А є люди, які здатні відчути, як мовить тиша.